У Рівному підходить до завершення встановлення обладнання для оформлення біометричного закордонного паспорта, прилади якого привезли ще місяць тому. Це сканер для відбитків пальців, цифровий апарат для взяття підписів громадян і пристрій для зчитування інформації уже з чіпів паспорта. Пан Дмитро з обладнанням уже ознайомився, зараз працює над системою.
Система передбачає, ну, внесення всієї потрібної інформації і в тому числі зняття біометричних даних. Тобто людина фотографується, беруться відбитки пальців, оцифровується підпис громадянина одразу. Ну і для подальшої обробки документів вже використовується цей безпосередньо рідер чіпів.
Біометричний закордонний паспорт нічим не відрізняється від попереднього. Це звичайна книжечка з обкладинкою синього кольору на тридцять дві сторінки. Чіп з електронними даними буде вмонтований у форзац документа. Втім, лякатися про електронні дані не потрібно, адже паспорт за новим зразком буде трьох видів.
Новий паспорт трьох видів. Паспорт з безконтактним електронним носієм, на який будуть внесені біометричні дані особи, це відцифрований образ обличчя, підпис особи і відбитки двох вказівних пальців. Це паспорт з, безкон... з електронним носієм інформації. Можна буде зробити з електронним носієм інформації, але не заносити на нього біометричні дані, відмовитись від занесення відбитків пальців. І можна зробити паспорт взагалі без так званого чіпа.
Важливим є те, що закордонний паспорт за новим зразком можна буде отримувати дітям уже з шістнадцяти років, адже за старим паспортом дозволено було лише з вісімнадцяти.
Тепер ж діти будуть отримувати з шістнадцяти років уже такий паспорт, як дорослі, на десять років. А до шістнадцяти років дітки отримуватимуть теж такий паспорт, тільки терміном дії на чотири роки.
Вартість біометричного паспорта становитиме п'ятсот вісімнадцять гривень і виготовлятимуть його за двадцять робочих днів. Втім, можна буде зробити за сім, але коштуватиме він буде удвічі дорожче. Подати ж документи на виготовлення біометричного паспорта рівняни зможуть уже з дев'ятнадцятого січня. Проте поспішати не потрібно, це будуть лише пробні прийоми, адже обладнання для прийому таких документів встановлено лише в управлінні Державної міграційної служби України в Рівненській області. Поки що це одна робоча станція на область. Зараз встановлюють супутникові антени, які зможуть доповнити робочі станції.
Це будуть поки що пробні прийоми, налаштування системи, опробування каналів зв'язку. Ось уже супутникові антени у нас встановили вчора в Рівненському районі, сьогодні в Кузнецовську, в Сарнах і лишається Дубно. Тобто до кінця січня у нас робочі станції вже будуть працювати в цих районах, де зараз працюють вузли ДІС. Ну і так повноцінний прийом ми зможемо вести, очікуємо, з лютого місяця.
Біометричний паспорт не є обов'язковим, нагадують у міграційній службі. Якщо громадянин не хоче його отримувати, він може і надалі користуватися документом старого зразка до закінчення терміну його дії. Ярослава Зятик, Андрій Ниник у ритмі подій.